Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже красиву і смачну заготовку – фрукти в желе. Це справжня насолода, адже в одній баночці поєднуються різні фрукти та ягоди. А завдяки агар-агару вони отримують ніжну, приємну консистенцію, ніби у фруктовому мармеладі. Виходить не тільки смачно, але й дуже ошатно, такі банки стануть прикрасою будь-якого святкового столу. Для цього рецепту я взяла диню, персики, лохину, ожину та малину. Ви можете комбінувати будь-які фрукти і ягоди на свій смак. Спочатку підготую диню, розрізаю її навпіл, видаляю насіння, очищаю від шкірки і нарізаю невеликими шматочками. Важливо, щоб шматочки були зручні для викладання у банки. Диня в мене вагою два кілограми вісімсот грам. Тепер беру персики. Відділяю від кісточок, розрізаю навпіл, а потім на невеликі шматочки. Персики в мене один кілограм, це з кісточками. Я використовую літрові банки і починаю по черзі заповнювати їх фруктами. Спочатку кладу диню, далі додаю інші фрукти та ягоди, як подобається. В кожній банці в мене своя композиція. Виходить дуже яскраво і апетитно. Також я використала триста п'ятдесят грам лохини, чотириста грам ожини, триста грам малини. Коли всі банки заповнені, готую заливку. На одну літрову банку потрібно приблизно триста-триста п'ятдесят мілілітрів води, залежно від того, наскільки щільно ми втрамбували фрукти. У мене шість літрових банок, тому я взяла з запасом два літри сто мілілітрів води. У воду додаю цукор по п'ятдесят грамів на кожну банку. Всього вийшло триста грамів. Сюди ж всипаю одну столову ложку лимонної кислоти. На кожну банку потрібно приблизно пів чайної ложки лимонної кислоти. Перемішую і ставлю каструлю на вогонь, щоб вода нагрілася, а цукор добре розчинився. Тепер найважливіший етап. Додаю агар-агар. У мене він у пачках по вісім грамів. Я взяла чотири пачки, тобто всього тридцять два грами. Пам'ятайте, чим кисліший у вас фрукт, тим більше потрібно агару. У мене диня та ягоди солодкі, тому тридцять два грами буде цілком достатньо. Добре перемішую, щоб не залишилося грудочок, і теплим сиропом заливаю банки з фруктами. Далі йде стерилізація. У велику каструлю кладу рушник, виставляю банки Заливаю водою по плечики. Доводжу до кипіння і стерилізую п'ятнадцять хвилин. Після цього знімаю з вогню, закриваю банки ключем і залишаю до повного охолодження. У мене вони стоять у шафі в будинку, але якщо у вас є погріб, то ще краще. Там желе стане ще більш щільним і рівномірним. Так виглядають банки через тиждень. Маринад загус. Консистенція нагадує ніжне фруктове желе, а вигляд просто неймовірний. Така заготовка прикрасить будь-який стіл і обов'язково здивує ваших гостей. Ось і все. Фрукти в желе готові. Виходить дуже красиво і смачно. Справжній шматочок літа в кожній банці. Обов'язково спробуйте приготувати, і вам точно сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!